Привіт, мене звати Оксана, і я хочу вам розповісти про модель від Merrell Alverstone два. В даному взутті підошва є розробкою від бренду Merrell. Вона забезпечує ідеальне зчеплення, що стане вам в нагоді на слизьких стежках, в подорожах або ж прогулянках в парку. Підошва складається з кількох шарів. Зовнішній, який забезпечує кращий захист від ударів, внутрішній проміжна піна Ева, яка забезпечує кращу амортизацію. Також для більшого комфорту в нас є в п'ятці повітряна подушка. Верх матеріалу виготовлений з комбінації матеріалів замші та сітки, мають покриття водонепроникне, яке забезпечує скочування крапельок дощу з поверхні матеріалів. Спереду є гумовий рант захист, щоб захистити пальчики від ударів. Шнурівки і стропи виготовлені з перероблених матеріалів. Моделі мають варіації як з мембраною Gore-Tex, що забезпечує абсолютну водонепроникність, так само і без мембрани вони будуть краще дихати. Також моделі є як в кросівках, так і в черевиках. Завдяки цьому ця модель є універсальною як для прогулянок містом, так само і для ваших подорожей.